Усім привіт! Привіт! Мене звати Алла, а мене Єва звати. І ми сьогодні будемо читати книгу. А дивись, яка в мене нова сукня. Ні. Це ж нова сукня, це в тебе стара, форму нову поміняла. А, да, точно. Зараз я дістану книгу. Тримай. Дякую. Оце наша книга. Ось так. Так. Давай. Включаємося в роботу. Добре. Жила кішка Мяука. І була вона щасливою, як вона не стала хитрункою. Мяу, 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 мяу. Пробач. Зараз прочитаю інше. Була людина висока. Вона була 170 сантиметрів висока. Тепер дивись, яка я висока. О-о, пробач. Жила істотна людина, і її звали Єва. От, і вона була така, як я. От, ось так краще. Тримай книгу. Тримай, дякую. Будь ласка. Ай. Так, добре, я читаю. Та як тобі не важко тримати цю книгу? Бо я сильна. Не хвалися! Добре, не буду. І була така дівчина. Ні-ні-ні, не тут. І була левиця Кряка. Правда, смішне ім'я. А чому ні?
Та що ти мене їш? Та чого ти на мене ричиш? А, та це ж чарівна книга. Добре. Була дуже-дуже маленька людина. Їй було всього 15 років. Ну, от що ти наробила? Ну, пробач, я не хотіла ж. Ай-яй-яй, ну що ти наробила? Я вже як маленька. Добре. Була людина сама крута-крута. Її звали Алочка. Ура, ти повернулась. Ми не будемо більше читати книжки, правда? Правда. Поділіться відео, поставте вподобайку та підпишіться. Всім до побачення, ми вас любимо. Так, а нам треба перетягнутися. Ні, не потрібно.